Доброго дня, дорогі друзі! Інжир. Ось такий врожай у нас. А ось як він виглядає внутрішньо. Подивіться. Ось так, яка красота. Що от потрібно зробити для того, щоб отримати ось такий врожай? Перше. Придбати саджанець якісний. Друге. Вірніше, це перше, а то друге. Мати місце, де його посадити, саджанець. Третє. Правильно посадити саджанець. Четверте. Зробити примітивну систему е, поливу. П'яте. Коли він підросте, правильно його підрізати. Далі. Правильно зібрати врожай, правильно його е, достигнути на сонечку, підвялити. І що ще потрібно? Правильно його зберегти. Все це ви можете взнати на каналі Мастерская Жизни. Заходьте, і все це там я показую, як це все зробити. До побачення, щастя, любові, любові і щастя. До побачення.